У Кременчуці троє чоловіків організували наркотрафік на території Полтавської області. Для маскування незаконної діяльності розробили маршрут транспортування так званих мастер-кладів з великою кількістю розфасованих доз та схему продажу наркозакладок у Полтаві. Для підтримання зв'язку з клієнтами фігуранти використовували СМС-інформування. Правоохоронці їх бізнес викрили і припинили.
Під час проведення санкціонованих судом обшуків в рамках відкритих кримінальних проваджень за місцями проживання даних осіб було вилучено наркотичні засоби, вилучені банківські картки, чорнові записи, інгредієнти для формування закладок, пакети для фасування і так далі. Все це вилучене наразі направлено на експертне дослідження, тобто проводяться судові експертизи.
Трьом фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні наркозлочинів та використанні грошей, здобутих від незаконної діяльності. Усім спільникам вже обрані запобіжні заходи – тримання під вартою.
В рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 2 статті 307, це незаконний збут наркотичних засобів, а також частиною 2 статті 306, це використання незаконно здобутих коштів внаслідок реалізації наркотичних засобів, тривають слідчі дії.
Санкція частини 2 статті 307 Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна, а частини 2 статті 306 – від 8 до 15 років позбавлення волі.